Добрий, добрий, добрий вечір! Це неймовірне феєричне вражаюче шоу «Співай, якщо зможеш». І я його ведучий, мегапопулярний хто? Дзідзьо! Хто ж іще і що? І моя ведуча, яку звати Аїда, фамілію якої я що?
Не помнишь.
Ясно, що не помню. Нащо мені пам'ятати чиюсь фамілію? Ти ж мою так само не пам'ятаєш, правда? Ха-ха. Добрий, добрий, добрий вечір! Це неймовірне, феєричне, вражаюче шоу «Співай, якщо зможеш». І я його ведучий, мегапопулярний хто? Дзідзьо! Хто ж іще і що? А це, як ви думаєте, хто? Правильно! Ха-ха! Настя, фамілію якої ніколи не запам'ятають. А знаєш що? Ти мою фамілію знаєш?
А, нет.
Правильно!
Извини.
Ваші оплески! Отже, це шоу, в якому зірки співають, бо нічого інакше вони робити не вміють. А ми їм всіляко заважаємо.
И все-таки я тебе помогу. Косилова. Ты запомнишь это когда-нибудь.
Косилова?
Уверена, полюбишь.
Косилова?
И это останется с тобой навсегда.
Правильно! О.
Приготовились к съемке.
Нічого собі, зараз комарі кусають, бачите як?
З дитинства.
Ну, ходи. Добрий, добрий, добрий вечір! Це неймовірне, феєричне, вражаюче шоу «Співай, якщо зможеш». І я його ведучий, мегапопулярний хто? Дзідзьо! Хто ж іще і що? Ну, а це моя ведуча, яку звати. Знаєте як? Правильно! Альона! Альона, як твою фамілію забув?
Мусієнко.
А, коротше тако, Альона, бо прізвище я її так ніколи не запам'ятаю, знаєте що? Бо вона так само мого не знає. Я дуже ревнивий, ніде ніколи не лазьте без мене. Муа.